Тому що дійсно свого часу саме присутність родини протестантського пастора, яка втратила членів своєї родини після російського бомбардування в Одесі, вона вплинула на такий, ну, моральний, емоційний стан Майкла Джонсона, спікера Палати представників, який, зрештою, ну, скасував своє рішення про відмову від допомоги Україні. І це був один з таких ключових моментів. І дійсно, і військові, і члени протестантських родин мали бути долучені. Це було б дуже доречно, а свого часу і розмістили навіть перед його будинком в тому містечку, де він мешкає, три бікборди, на яких був заклик до його сумління, якраз фотографії понівечених українських міст і селищ, там цих кладовищ. Тобто це такий великий напрямок роботи, який, на жаль, недооцінений і не використаний нашими очільниками нашої дипломатії. Тобто, коли готували
Але якщо чесно, я тобі ще скажу, що я вважаю, що ми взагалі релігійний часопростір недовикористовуємо для донесення правди. Ну, в будь-якій релігії світу є пошана до людського життя, яке дане Богом, і це є пошана до тих, хто захищає свою країну. І в будь-якій релігії світу є чітко вказано, що той, хто захищається, це є добро, а той, хто в злобі нападає, то є зло. Тобто ось ці от речі. І мені видається, от колись Мирослав Маринович, дисидент, в 14-му році, якщо не помиляюся, він написав дуже гнівного листа Папі Римському, тогочасного. І він написав його в тому стилі, що ви дуже багато тут коментуєте про Бога, але ви не побачили Бога в свій час на Майдані. А він там був у своїй абсолютній єдності. Тому що коли на Майдані пліч-опліч стояли християнин, іудей, мусульманин, християни різних конфесій, вірні різних абсолютно церков і своїми тілами, по суті, відгороджували майданівців від атак Беркута, тримаючи там хто хрест, хто що, як прохання до Бога захистити, цього не побачили у світі. В той час, коли мусульмани з євреями, там, мусульмани з християнами по всьому світі тлумляться, в Україні вони в абсолютній єдності в захисті української держави від зовнішньої навали. Але давай зараз перенесемо це на сучасні події, коли у нас зараз важкі бої, хто, по суті, займається морально-психологічним станом військовослужбовців? Замполіти? Ну, sorry, називається. Ні, категорично ні, капелани. Але які капелани? У нас воюють християни різних конфесій, у нас воюють мусульмани, у нас воюють євреї, у нас є різні капелани, у нас є навіть капелани-жінки. І вони якраз їдуть в найважчі точки, вони часто довозять допомогу, вони дають душевну розраду. Зрештою, вони проводжають в останню путь там, по суті, на полі бою.
Знову ж таки, у цій фантастичній єдності. Це теж ми маємо показувати світу, тому що такого немає абсолютно ніде. Такого за багато століть комунікацій не було. Я просто от нашим глядачам нагадаю, що основна маса конфліктів в світі почалося через релігійний фактор. Це є база конфліктології як науки. А в нас вони всі трафляють миритися між собою заради протидії московській агресії, заради виживання українського народу. Думаю, що це дуже недооцінена сфера і дуже незадіяна. І нам є про що розказати, і нам є як показати наші свідчення віри. Але це теж великий кавалок роботи, який, знову ж таки, можуть робити чомусь у нас тільки волонтери. А особливо зараз треба робити акцент на протестантській спільноті. Ми, до речі, найбільша протестантська країна Європи. І ми не можемо налагодити нормальні контакти з протестантською спільнотою, яка є основою республіканців, і донести їм ту інформацію, яка є потрібна. Тобто тут ще один механізм, який треба задіювати і треба стукати.